Україна разом з усім цивілізованим світом відзначає День пам'яті та примирення, присвячений загиблим у Другій світовій війні. З нагоди цієї дати у Білій Церкві у парку Слави вшанували пам'ять про полеглих воїнів на полі бою з німецькими окупантами. Білоцерківці, ветерани, правоохоронці, освітяни та інші згадали всіх хвилиною мовчання. Також присутні поклали квіти до пам'ятника. Аналогічні заходи відбулися в усіх населених пунктах Білоцерківської громади. Історія повторюється, проте у нашого ворога нині нове обличчя. Вже понад 14 місяців Україна відстоює свою незалежність та бореться проти російської навали.
Були і друзі, і дядько мій, то саме, два дядька у мене погибло. Вот. Батько прийшов живий і після цього теж помер. Правда на нашій стороні. На нашій стороні весь світ. Що вони, придурки, ждуть, на що вони розраховують, ніхто не знає.
Цей день перемоги над фашизмом і день примирення з тими, коли колись були ворогами, він значимий, тому що йдуть часи і все змінюється. Але на сьогодні в мене трошки інше ставлення, не трошки інше, а дуже великі зміни в ставленні до країни сусіда, від якої, як знаєте, як кажуть, у сні страшному не придумаєш, не побачиш, не почекаєш те, що сьогодні сталося з нашою країною. Коли сусіди стали нашим ворогом, причому страшним ворогом, ворогом-агресором, який вбиває наших громадян і на нашій землі.
І батько загинув мій, і брати, ні, не брати, а дядьки погинули, бо в мене ж троє дядьки загинули, в плену були. Ну, я вважаю, завжди відзначаю, сюди приходжу на могили.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.